Продається просторий та доглянутий будинок у невеличкому селі Мартинівка Чорноострівської селищної територіальної громади Хмельницької області. Загальна площа будинку становить 90 квадратних метрів та прибудований гараж площею 24 квадратних метри, а земельна ділянка 18 соток. Будинок просторий, світлий і відчувається, що в його утримання коштів не шкодували. Все робилося для себе, для комфортного життя родини. Усередині кімнати світлі з правильною геометрією, рівними стелями та стінами. Стіни акуратно пофарбовані, що додає простору і відчуття чистоти. На підлогах якісний ламінат у житлових кімнатах та кахель у кухні і санвузлі. Практично, зручно в догляді та естетично. Кухня функціональна та продумана, з достатньою кількістю робочої поверхні і місцем для обідньої зони. Ванна кімната та туалет облаштовані сучасною сантехнікою, оздоблені плиткою, все підтримується у відмінному стані. У будинку приємний мікроклімат, сухо, тепло та охайно. Сюди можна заїжджати без необхідності вкладати кошти у термінові ремонти. Опалення автономне, встановлений газовий котел, що забезпечує стабільне та економне обігрівання в холодну пору року. Є підвал для зберігання консервації та продуктів. Гараж повноцінний, сухий і з зручним заїздом. Окрім цього, на території є додаткові господарські будівлі, які стануть в нагоді при веденні господарства. Земельна ділянка площею 18 соток рівна та доглянута. Є акуратний сад із плодовими деревами, достатньо місця для городу або облаштування зони відпочинку. Село тихе та спокійне, з хорошим транспортним сполученням. До Хмельницького всього близько 20 кілометрів, тому дорога до міста займає небагато часу. У громаді функціонують магазини, навчальні заклади, є базові соціальні об'єкти, а близькість до обласного центру відкриває доступ до повної міської інфраструктури. Ціна будинку – 10 тисяч. Документи готові до швидкої угоди. Якщо ви шукаєте просторий, доглянутий будинок із великою ділянкою неподалік обласного центру, цей варіант точно вартий вашої уваги.